Вітаю вас. Ми знаходимося в приміщенні урядового контактного центру. Тут за склом ви бачите е, таких бджілок, які е, цілодобово приймають звернення, телефонні звернення від громадян, які надходять на урядову гарячу лінію, її номер п'ятнадцять сорок п'ять. Дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Крім всього іншого, є окрема спеціальна лінія для підприємців. Їм, звичайно, є що сказати уряду, здебільшого це скарги. Її номер нуль вісімсот п'ятсот три нуль сорок п'ять. За добу ці хлопці і дівчата приймають порядка шести тисяч звернень. Всі ці звернення вважаються офіційними, потім їх надсилають до профільних органів влади. Ми ж в рамках нашої програми не ставимо собі за мету вирішити проблему конкретної людини. Ми беремо типові проблеми, запрошуємо представника профільного органу виконавчої влади і думаємо разом, як ці проблеми вирішити. Проблеми, які важливі не для, не для однієї людини, а для десятків і, можливо, навіть тисяч. Сьогодні у нас в гостях голова Державного казначейства України Тетяна Слюз. Це одна з небагатьох гостей нашої програми, яка приходить без папірців, тому що пам'ятає всі цифри на пам'ять. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, що цікавило громадян в контексті Держказначейства, давайте послухаємо, яку інформацію нам підготували аналітики.
З початку року урядовим контактним центром надіслано до Державної казначейської служби України понад тисячу звернень. Серед порушених у зверненнях проблем переважна більшість, шістдесят відсотків, стосується затримок виплат коштів згідно з судовими рішеннями, гарантом по яких виступає держава. Це виплата особам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, та виплата надбавок до пенсії у розмірі тридцяти відсотків мінімальної пенсії за віком особам, які мають категорію «Діти війни». Другу позицію займають питання перерахування субвенцій соціального напрямку, а саме затримки виплати різних видів соціальної допомоги та субсидії.
Пані Тетяна, одна з таких досить гострих проблем – це виплати по судових рішеннях. Нещодавно ви заявляли, що є сто п'ятдесят п'ять тисяч судових рішень і борги по виплаті цих рішень складають три цілих два десятих мільярди гривень. Як утворились ці борги, за який період і, власне, яке може бути вирішення ситуації?
Насправді це дуже велика проблема зараз для держави, тому що починаючи з дві тисячі одинадцятого року, коли відповідними нормативно-правовими документами були призупинені виплати, це і чорнобильцям, і афганцям, дітям війни і так далі, тобто всім соціально незахищеним верствам населення. І, і, наприклад, в законі про державний бюджет на відповідний рік завжди в преамбулі з посиланням на ці нормативні документи написано наступне: в межах наявного фінансового ресурсу. Що людям залишалося робити? Безумовно, йти до судів.
І нас зараз дуже шквал. Насправді ситуація змінилася в більшу сторону. Станом на сьогоднішній день у нас вже більше ста сімдесяти трьох тисяч судових рішень на суму три цілих чотири десятих мільярда гривень. А на цей рік передбачено законом України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік лише сто сорок чотири мільйони гривень. Тобто, умовно кажучи, якщо ми поділимо на кількість років, то ці судові рішення будуть виконуватись дуже довго. Мене радує те, що в проєкті державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік цифра в проєкті передбачається більше, півмільярда гривень, але вона не вирішує питання. Як виникли ці судові рішення, я дуже коротко зупинюся, як ми їх виконуємо, куди громадянам, пільговикам потрібно звертатися для того, щоб їх своєчасно виконали і тому подібне. Перше, я хочу сказати наступне, що на виконання вимог виконання судових рішень діє постанова Кабінету міністрів України номер вісімсот сорок п'ять від третього серпня дві тисячі одинадцятого року, в якій детально, конкретно розписано, хто такий стягувач, хто такий боржник, в яких випадках подаються які документи, куди і тому подібне. Тому конкретно дія е, цього закону, відповідно, держава виступила гарантом, є відповідна бюджетна програма, але крім цієї бюджетної програми, на якій передбачено тих сто сімдесят три тисячі судових рішень, безумовно, є також велика кількість судових рішень, які знаходяться на виконанні в територіальних органах казначейства, тому що вони не підпадають під дію цієї бюджетної програми. Тобто не підпадають під дію цієї бюджетної програми, якщо стягувачами є державний орган, державне підприємство, установа, організація. Коли підпад-, не підпадає також органи місцевого самоврядування і підприємства і установи комунальної форми власності. Це якщо вони є стягувачами. І не підпадає під виконанням дії цієї бюджетної програми, боржником яких є орган місцевого самоврядування. Що конкретно повинні робити громадяни? Бо в більшості випадків це є громадяни.
Ну, власне, більшість звернень від них.
Причому вік їх, причому вік їх досить такий вже поважний. Я хочу сказати, в мене щомісяця проходить прийом громадян, і сто відсотків прийому громадян – це власне виконання тих судових рішень. Насправді ми діємо виключно в правовому полі, і порядок, алгоритм виконання їх наступний. Такі фізичні особи, які є стягувачами, вони звертаються до територіального органу казначейства, де на обліку перебуває боржник. Тобто, якщо пенсіонеру потрібно доплатити пенсію, він звертається на дії Пенсійного фонду України, того району, де він проживає.
Після того, коли протягом двох місяців відповідний орган державний не виконує таке судове рішення, воно автоматично реєструється в електронному реєстрі казначейства України. І тому вже утворилася ця черга. Я хочу сказати, що ми зараз, у нас вже на завершенні дві тисячі шістнадцятий рік, і ми станом на перше вересня виконуємо судові рішення, які надійшли до органів казначейства у травні дві тисячі тринадцятого року. Насправді, вже другий рік поспіль є така норма в законі про державний бюджет, як оформлення казначейських векселів. Насправді вони не працюють, є відповідна постанова Кабінету міністрів, а там є дуже велика проблематика. І ми зараз спільно з Міністерством фінансів України, спільно з Міністерством юстиції вирішуємо, як вийти з цієї ситуації, щоб не тільки грошовими коштами виплачувати, але й казначейськими векселями.
А чому вони не працюють, ці векселі?
Насправді проблематика наступна, тому що, повірте, інваліди, онкохворі, афганці, чорнобильці, вони не будуть йти до Ощадбанку і стояти там в чергах і отримати відповідні ці казначейські векселі. І там ще є проблематика, яка стосується норм правового законодавства. Тому, якщо таку норму буде передбачено у дві тисячі сімнадцятому році, то треба до того ретельно підійти для того, щоб ця норма функціонувала. Але вона все рівно буде діяти в межах півмільярда гривень.
Пані Тетяна, тобто, бачите, черга – це сто сімдесят сім, сто сімдесят три тисячі, да?
сто сімдесят три тисячі судових рішень.
А як виглядає ця черга? От, тому що ті, хто жили в Радянському Союзі, стояли в черзі на квартиру, вони прекрасно знають, що можна роками стояти першим в черзі, але буде отримувати хтось інший.
Ні, у нас такого немає.
Як виглядає у вас черга?
Я хочу сказати, що з вересня минулого року, п'ятнадцятого року, на нашому сайті ми е, запровадили електронний реєстр судових рішень, де будь-який громадянин, на руках якого є відповідний виконавчий документ, може зайти на це, в цей реєстр і побачити себе, який він знаходиться в черзі. Цей реєстр є закритий. Поясню, чому ми його закрили, тому що це є, будемо казати, така уловка для корупціонерів. Тому що є випадки, коли телефонують до е, таких е, стягувачів і пропонують послуги, представляючи, що вони є працівниками там виконавчої служби, там Мінфіну, казначейства і тому подібне. І тому я звертаюся саме до громадян. Ви не йдіть на такі уловки, ви подавайте документи до територіальних органів казначейства. Документи досить прості. Ви подаєте заяву, ви подаєте оригінал виконавчого документу і ви подаєте при наявності копії судових рішень чи ухвал. У випадку, якщо потрібно з бюджету повертати відповідний податок або збір, ви подаєте підтверджений оригінал або копію квитанції про те, що ви той податок заплатили до відповідного бюджету. І не користуйтесь такими послугами, тому що вони нічого не змінюють. У нас є черга електронна. Чесно говорячи, коли приходять люди на прийом громадян і телефонують, у нас своя є гаряча лінія, крик душі є, тому що в більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків, це є люди, які, власне, є дуже великі проблеми по здоров'ю.
Ну да, і ці векселі їм, що ж вони в аптеку з ними не підуть, еге ж бо.
Ні, ну насправді вексе-, ідея векселів е, наступна полягає, що е, там ми е, постановою Кабміну, сімсот третя постанова Кабміну, це дві тисячі п'ятнадцятого року, ми передбачили шкалу відповідно. І там насправді люди отримають живі кошти, коли вони ті векселі здадуть відповідний державний банк. У дві тисячі п'ятнадцятому році було передбачено, що таким банком державним приймає участь Ощадбанк. Як буде діяти ця норма у дві тисячі сімнадцятому році, подивимося.
Давайте перейдемо до конкретних запитань від громадян. Звертаються щодо виплати коштів на соціальну допомогу по догляду за дітьми, безробіття, ну, власне, не стільки виплати, скільки невиплати, да, як ви здогадуєтесь. Карина Анатолівна, вона самотня мати з багатодітної сім'ї з села Володимирівське Запорізького району Запорізької області, поскаржилася на невиплату соціальної допомоги по догляду за дітьми. Для з'ясування причин затримки виплати заявниця звернулася до У П З З Н Запорізького району, де отримала роз'яснення, що кошти затримує казначейство. Прохання вжити заходів щодо вчасної виплати. Ну і давайте розберемося в цій ситуації.
Я не буду говорити по цьому конкретному випадку, тому що насправді таких виплат є мільйони, але я хочу сказати в загальному, жодної затримки ні на один день органи казначейства не проводять. Насправді я хочу пояснити, як проходить виплата державної допомоги сім'ям з дітьми. Насправді ми тут будемо керуватися двома постановами Кабміну. Я би хотіла, щоб їх громадяни запам'ятали, тому що незнання деяких норм, а постанови досить прості, не дає можливості їм своєчасно подати відповідний пакет документів у територіальні органи соціального забезпечення, тому що саме ці територіальні органи відповідають за нарахуванням і за виплатою таких державних допомог. Це постанова Кабінету міністрів, в якій передбачено весь перелік документів номер сімнадцять п'ятдесят один, сімнадцять п'ятдесят один від двадцять сьомого грудня дві тисячі першого року. А тепер як далі проходить виплата безпосередньо громадянам. Е, кожного місяця, в поточному місяці, не пізніше п'ятого числа, районні фінансові управління подають до територіальних органів казначейства реєстр сум виплат. Я хочу звернути увагу, що у нас персоніфікованого обліку в розрізі кожної фізичної особи немає. У нас є загальна сума на таку-то область. І до десятого числа, після того, коли ті реєстри надходять до нас, до центрального апарату казначейства, в межах бюджетного розпису помісячного, який доводить Міністерство фінансів України, ми ці кошти спрямовуємо на рахунки, відкриті в обласних фінансових управліннях.
Далі, крок наступний. Обласні фінансові управління роблять розподіл по підпорядкованих районних і міських управліннях. І ми ці кошти вже обласні територіальні казначейства спрямовують їх на рахунки районних, міських е, територіальних фінансових органів, які в свою чергу таким документом, як розпорядження, скеровують кошти на районні і міські управління соціального захисту, які в свою чергу приносять нам платіжні доручення. І у нас є два види виплат. Є готівкою, мамочки отримують готівкою, є безпосередньо мають рахунки в відповідних банках. Тому є два платіжних доручення. Одне на Укрпочту, І, і, верніше, не два, а стільки є банків на території району. І кількість платіжних доручень відповідає кількості банків, які перебувають на тій території. Але протягом місяця відбуваються зміни. Тоді є така норма, яка передбачена постановою Кабміну номер двісті п'ятдесят шість від третього серпня дві тисячі другого року, якою передбачено подача уточнюючих реєстрів відповідними районними фінансовими управліннями до відповідних територіальних органів казначейства, які в свою чергу надають відповідну інформацію, і ми не пізніше двадцять п'ятого числа щомісяця за поточний місяць, повторюю, перераховуємо кошти по такій е, структурі, як я це сказала. Що стосується безробіття, тобто це є ті громадяни, які тимчасово втратили е, працездатність, тобто вони не можуть, стоять на обліку в відповідних е, органах наших.
Стоять на обліку, на біржі.
Тут процедура досить проста. Тут діє поняття таке, як платіжні доручення відповідних територіальних органів. Тобто, якщо відповідні територіальні органи зайнятості своєчасно подадуть нам платіжні доручення, вони своєчасно день в день перераховуються знову ж таки або готівкою, або на карткові рахунки відповідний банк. Тому у нас затримок немає. Я хочу сказати, що це не далекий початок другої декади двохтисячних років, коли була проблематика з єдиним казначейським рахунком, і тоді дійсно були несвоєчасні виплати, це так. А зараз у нас своєчасно все фінансується.
Ви, до речі, тоді працювали в територіальних органах Держказначейства, якщо я не помиляюсь.
Е, ні, я очолювала казначейство міста Києва в дві тисячі шостому році. А е, з грудня дві тисячі сьомого року по березень дві тисячі десятого року я очолювала Державне казначейство України. І це вже моя друга каденція з квітня дві тисячі чотирнадцятого року. В той період, коли я це озвучила, я тоді була народним депутатом України.
Ну, продовжуємо давати відповіді на запитання. Світлана Юрівна з Харкова повідомляє, що перебуває на обліку в центрі зайнятості. Це якраз те, про що ми говорили. Вона скаржиться на затримку виплати допомоги по безробіттю. Працівники центру зайнятості повідомляють, що затримка відбувається внаслідок відсутності фінансування.
Тут, ну, зрозуміло, там, де затримка була, можливо, територіальні органи соцзабезпечення своєчасно не подали відповідні документи. А тут їй відповідають, що немає фінансування. Це правда?
Ну, насправді воно перекликається в контексті попереднього запитувача Карини Анатоліївни, але я хочу сказати тут наступне. Насправді, я би сказала так, що чиновники, які працюють в низових ланках, не має значення, чи це чиновник казначейства, чи це чиновник органу соціального забезпечення, повинен фахово надавати відповідь, а не робити футболення, щоб людина грамотно могла зрозуміти. По-перше, ця заявниця повинна дійсно звернутися, чи вона правильно подала документи і весь пакет документів на реєстрацію. Друге таке питання, що виплата по безробітті здійснюється за рахунок єдиного соціального внеску, який розщеплюється між чотирма фондами, і там коштів є достатньо. Тому це, можливо, якась прикра помилка, з чим воно було пов'язано, тому що насправді, я ще раз повторюю, нам відповідний центр зайнятості, відповідний фонд територіального органу подає відповідні платіжні доручення, безіменні, загальною сумою, і ми відповідно їх перераховуємо на ті банки, там, де людина має відкритий рахунок. А вже людина у банках або готівкою забирає, або, власне, їй банк перераховує на її рахунок на основі відомостей, які подають у відповідні банки відповідні територіальні органи зайнятості.
Ну, я своєю чергою можу порекомендувати спілкуватися з будь-якими державними органами письмово і отримувати письмові відповіді. Тоді можна взяти цю відповідь, взяти за шкірку потім ту людину, яка щось там харки-макагоники наплела, і вимагати дотримання своїх прав.
Ну, безумовно, так. Я рахую, що чиновник повинен діяти в рамках правового поля.
Катерина Михайлівна, селище міського типу Кераміка Ясинуватського району Донецької області, звернулася до Державної казначейської служби України з проханням дати роз'яснення, коли саме буде виділено кошти для виплати субсидій на придбання твердого побутового палива. З даного питання зверталася неодноразово до місцевих органів соцзахисту, де отримала пояснення, що виплата відбудеться після виділення коштів з бюджету.
А можете уточнити Донецька область, який населений пункт?
Кераміка. Ясинуватський район.
Ясинуватський район. Давайте ми так почнемо. У нас насправді, ви знаєте, яка є проблематика в державі третій рік.
Ну, Ясинуватський район – це якраз там ведуться бойові дії.
Але Ясинуватський район, він, е, да, є частина е, території, частина населених пунктів, які е, на нашій території перебувають. Я зразу хочу сказати, насправді в дві тисячі чотирнадцятому році був ряд нормативних документів, які передбачали взаємовідносини не тільки по бюджетних коштах, але й по коштах фондів, пенсійного і так далі. Тобто і місцевих бюджетів в тому числі, і державного в тому числі. Тобто ті населені пункти, В яких тимчасово органи державної влади України не здійснюють своїх повноважень, ми виплати по бюджетних програмах, в тому числі і по субсидіях, не проводимо.
Твердому паливу.
Якщо населений пункт, оскільки це село або селище, я так не орієнтуюся в деталі селище міського типу, я не орієнтуюся, на якій воно території є, але я хочу сказати, що постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'яносто п'ять від сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року передбачено, що після того, коли території повернуться під юрисдикцію української влади, тоді ми відновимо фінансування.
Селище міського типу. Я теж не знаю точно.
Що стосується у випадку, якщо це населений пункт знаходиться на території підконтрольній українській владі, то виділення субвенцій відбувається наступним чином. Воно подібне, як субвенція на допомогу дітям з дітьми. Тобто нам щомісячно до сьомого числа подаються відповідні реєстри територіальними фінансовими органами, сукупна сума реєстр в розрізі органів подається до територіальних органів казначейства, які відповідно подають нам, і ми перераховуємо ті кошти на відповідні рахунки фінансових органів обласних. Фінансові органи обласні подають розподіли, і ми їх спрямовуємо на рахунки районних фінансових управлінь. А ці вже в свою чергу приносять нам платіжні доручення і перераховують відповідні кошти на відповідні рахунки тих організацій і установ, це комунгоспи, це теплокомуненергії, це різні установи, які передбачені під, власне, під цю субвенцію. Але я хочу сказати, що насправді кошти перераховуються в межах бюджетного розпису, тому що щороку при формуванні закону України про державний бюджет відповідно доводиться відповідна сума. Відповідна сума. І Міністерство фінансів України при формуванні річного розпису формує відповідні помісячні бюджетні розписи і доводяться відповідні показники в розрізі областей. Тому ми за ту маржу, межу цього розпису відповідно не можемо перерахувати суму. Можливо бути такий варіант, що власне по тому, по цій території, а Ясиноватська адміністрація працює, вона розміщується в селищі міського типу Очеретино, і відповідно, можливо, там по розпису не вистачає коштів, відповідно, тоді тій людині кошти будуть на другий місяць. Це по цьому конкретному випадку потрібно детально розібратися.
Ну, цей запит буде направлено до Держказначейства для розгляду.
Да, запит буде нам направлений, ми обов'язково надамо фахову відповідь. А можливо, вже до того часу вже кошти і перераховані. І такий варіант може бути.
Дай Боже. Я хочу нагадати, що за дорученням прем'єр-міністра запроваджено окрему гарячу лінію для підприємців, її номер нуль вісімсот п'ятсот три нуль сорок п'ять. І наступне запитання якраз від підприємця Ігор Іванович, він приватний підприємець з міста Горлівки Донецької області, повідомив, що не отримав кошти за підвезення дітей до школи у дві тисячі дванадцятому — чотирнадцятому роках згідно з договором, укладеним з Департаментом освіти, молоді та спорту Горлівської міської ради. Для вирішення питання звертався до зазначеного департаменту в дві тисячі чотирнадцятому році, проте питання залишилось невирішеним. Ну, тут треба зазначити, що Горлівка на даний момент знаходиться під контролем бойовиків, тому я навіть не уявляю, Чи зможе, чи може бути це питання на даний момент вирішено?
Ну, власне, воно переплітається з, з половиною запитання попередньої заявниці.
Да.
І я хочу повторити те, що я сказала. Значить, ми відновимо фінансування лише після того, коли території будуть повернуті під юрисдикцію української влади. Така от ситуація, і це передбачено відповідними нормативними документами.
Дуже багато і запитань, і більше скарг від бухгалтерів, які мають сплачувати справно податкові платежі, тим не менш цих податкових платежів багато. І скажіть, будь ласка, чи є якась можливість спростити цей процес для того, щоб, ну, по-перше, бухгалтер припустився помилки, і гроші пішли не туди або не прийшли, тут пеня, і що може Держказначейство зробити для спрощення?
Ми, як ідею, казначейство, ми вже другий рік працюємо над тою ідеєю, і вона зараз вже рух такий отримала. Ми пропонуємо відкрити один електронний рахунок по кожному платнику податків на предмет, на прикладі того, як зараз відбувається електронний рахунок П Д В. Зараз іде бурна дискусія. В принципі, вона е, схвально е, відбувається в Міністерстві фінансів України і Фіскальній службі України. Зараз треба випрацювати механізм, але є декілька нюансів, наприклад, по двох податках. Податок на доходи з фізичних осіб і е, єдиний соціальний внесок, тому що згідно норм чинного законодавства цих два види збори сплачуються при виплаті заробітної плати. Е, як воно буде відбуватися? Тобто бухгалтер, як зараз відбувається по податку на додану вартість, періодично там щомісяця сплачує якусь відповідну суму коштів на цей рахунок, який буде у нас відкритий в органах казначейства. Чи це податок на прибуток, чи це акциз. Але він не буде писати, що це є прибуток і акциз, а просто буде якась певна сума зараховуватися. Після того аналогічний варіант, як по податку на додану вартість. Подається платником податків відповідна декларація, звітність, і фіскальний орган нам подає відповідний реєстр, і ми сплачуємо за платника податків. Який ми ефект тут досягнемо? Перше, суттєва економія витратних матеріалів, бо не всі платники податків перейшли на електронний варіант, як клієнт-банк, де можуть в електронному вигляді сплачувати відповідні податки, а, як правило, друкують на паперових носіях. І саме основне, буде світла голова у всіх бухгалтерів, тому що вони знають, що вони заплатили, а вже за них центральний апарат казначейства. А ми саме наша ідея буде полягати в тому, щоб цей рахунок був відкритий на базі центрального апарату. Тому що ми вже, як кажуть, школу е, пройшли весь п'ятнадцятий рік і шістнадцятий рік по електронному адмініструванню П Д В, але ми відкриті для діалогу, для дискусії, ми будемо запрошувати громадськість, ми будемо запрошувати. Тільки я, я хочу сказати так, що будь-яка реформа, яка відбувається у державі, не має значення на якому рівні. Саме головне, щоб вона правильно сприймалася громадськістю, саме головне, щоб вона правильно сприймалася тої категорії населення, яка буде його виконувати.
Пані Тетяно, дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, номер урядової гарячої лінії – це п'ятнадцять сорок п'ять, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Можливо, вам і не допоможуть, це не панацея, урядова гаряча лінія – це не панацея. Тим не менш, принаймні вислухають і спробують дати кваліфіковану відповідь. А далі всі ваші звернення будуть доправлені до відповідних профільних органів влади. До зустрічі наступного тижня.
До побачення.